Тато завжди казав, я хочу в гори.
Mm.
От гори, там такий спокій, а ти кажеш, да давай, та ні. Ну, типу, нас...
Да-да-да, ніколи. Я маму, я взагалі ніколи не можу на відпочинок її вмовити. І вона ніколи б не поїхала. А я хочу, щоб вона відпочила сама. Я отак, що, ну це ж доросла людина, а їй некомфортно.
Да.
Це, вона настільки звикла, що вона в рамках чогось. Ну і вона ніколи, я спитав: мама, що ти хочеш? Вона навіть до кінця не знає, що вона, де б вона відпочила. Вона бо такий варіант не припускає навіть, що вона десь відпочиває. Я... І один раз я там щось, щось, типа, вона каже, ну, може, там на море поїхати кудись я б хотіла. Я кажу, давай я зараз через когось щось, та я навіть цей мікрозайм <laughs> візьму якийсь, просто щоб ти, я хочу, щоб ти поїхала. І вона каже, ні, типа, я сама, я не поїду сама. Типа, я не можу поїхати сама.
Мгм.
Я думаю, що моя мама навіть по відпочинку не знає, що їй подобається. І вона про себе, як про людину, не знає, що їй може подобатись і по стравах, і по там, там, ну, там, сапи, активний відпочинок, там, чи масаж в чотири роки.
Мгм. Мгм.
Бо вона таке не проходила.
Мгм.
І мені просто сумно завжди, бо я, я такі <laughs> жорсткі речі пам'ятаю про маму, і мені від цього, ну, реально хочеться, бо вона ще часто, вона, до речі, теж драматичний персонаж все життя, і вона любить, я поняв, страждати. Вона дуже любить страждати. Це,
Це...
Так знайомо вже.
це... <laughs> Мама сильно любить страждання.
Да.
Ну, це щось, мені здається, поколіннєвий момент, що, в принципі, виростити дітей, знаєш, в дев'яносто восьмому році або там в дев'яносто четвертому, да, навіть народжених в вісімдесят п'ятому, це було велике... Це був подвиг, нічого не було, треба було працювати, а потім важко зупинитися вже, коли ти...
Mm.
Ну, тебе ж ніхто не вчить відпочивати. Я не знаю, як ви.
Ну да, який відпочинок.
Так, так, ніхто не вчить, нема курсів відпочинку.
Це дуже мало. Ну, це через це приниження, це через приниження.